В усіх українців залишається менше ніж сім місяців, щоб оцифрувати свої паперові трудові книжки. Це потрібно зробити для того, щоб не втратити страховий стаж і щоб в майбутньому не мати проблем з оформленням пенсії. Особливо це стосується людей, які працювали до першого січня дві тисячі четвертого року. Як пояснюють в пенсійному фонді, законом давалося п'ять років для того, щоб перевести паперові трудові книжки в цифровий формат. І цей термін спливає десятого червня дві тисячі двадцять шостого року. Після цього фактично паперові трудові книжки втратять статус обов'язкового документа. Так як же оцифрувати паперову трудову книжку? Передусім вам потрібно авторизуватися на веб-порталі Пенсійного фонду України за допомогою кваліфікованого електронного підпису або Дія.Підпис. В розділі «Комунікації з пенсійним фондом» виберіть вкладку «Відомості про трудові відносини». Перевірте інформацію про себе та дайте згоду на обробку персональних даних. Потім додайте скан копії вашої паперової трудової книжки. Я, до речі, прикладала також свої дипломи про вищу освіту, тому що навчання на денній формі до першого січня дві тисячі четвертого року зараховується до страхового стажу. З результатами опрацювання вашої заяви ви зможете потім ознайомитися в розділі «Мої звернення». Між іншим, в Україні вже оцифровано понад вісім мільйонів паперових трудових книжок. Хай і вам щастить!